Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я від вас у грі під назву Vigor. Вігор, ледь не сказав Ігор. Ви знаєте, ця гра мене здивувала в плані активності на моєму каналі. Більше 2000 переглядів на першій серії, майже 100 лайків на даний конкретний момент, коли я записую це відео. І я вирішив, що все ж таки Vigor має на моєму каналі жити, і це друга серія, в якій я збираюсь діяти, ну, мабуть, що сьогодні більш впевнено, ніж зазвичай. Давайте ми перейдемо до... Так, що у нас? Outland's a dangerous place, visit your stash and arm yourself. Зачекай. Так, stash. Де? Мені кажуть, треба озброїтися. У мене, здається, зброярня десь тут. Ага. Так, зброярня тут. О, оцього мені не було доступно. Друзі, поки я тут розбираюсь, з вас лайкосик, коментар, підписка на канал обов'язково. Можна поставити цей, вімкнути дзвоник, щоб не пропускати нові відео і по Вігору в тому числі. Не забувайте, що у пана Романа є різні сервіси для підтримки, в посиланнях, та посилання є всі в описі. Також в описі є посилання на мої соцмережі. Особливо рекомендую підписатись на Інстаграм, там дуже багато чого цікавого буває. Ну і не забувайте, що пан Роман скоро буде на фанконі, де ми з вами можемо також побачитись. Ну що, погнали. І спонсорство на ютубі в мене ще також є. Now is a good time to rearm and resupply. In this screen you can equip items from your stash into your loadout and take them into the next encounter. Ага. Тут я типу можу обирати собі пушки, пушечки, пушаки, і їх собі засовувати в інвентар. Я люблю гвинтівочки, а у мене, типу... У мене є ось матеріали, і, типу, з цих матеріалів я можу крафтити зброю. Так, я розумію, правильно? А що там? Ну, так, калаш. Я можу скрафтити калаш, все інше скрафтити, на жаль, поки що не можу. А, оцей аур, також не можу. Так, ну поки що все впирається в те, що я скрафчу калаша. Схоже, і все, да? А, ні, ось, типу, це пушки, які у мене... Стоп, це те, що у мене є? Так, це те, що у мене є, пушки. Мені подобається, до речі, я б взяв би оцю. Owned. У мене є 254 патрони, давай візьму з собою 120. Equip. О, чудово, 120 патронів. Так, ось у мене є і список того, що... Список зброї, яка у мене є, патрончики, що там у мене є чи нема. Так, а rifles у мене є якісь? Rifles у мене нема. Снайпер. О, так, снайперочки є. СВУ М21. Ну, давай оце, давай десь патронів, ну, 30 я візьму.
30, най буде так. Пістолетик. Пістолетик я можу собі взяти, так? О, магнум. Ну, магнум це. Що на. Стоп, тихо, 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 зачекай. Магнум. Ну, магнум потужний. Магнум зараза потужний. Давай я його візьму. Ну, патронів 18, ладно, всі візьму патрони. Так, пістоль, туди-сюди. Ще можу взяти один пістоль. А ніж я можу взяти? А у мене нема ножів нема. Що я буду брати? У мене нема що брати. Special Weapons також нема, можу взяти ще один пистоль. Що взяти? Ну, ПМ-ку, мабуть, да? Ну і патронів тут побільше. Ну ладно, 40 патронів, чудово. Так, стоямба. А що тут у нас? Так, ага, патрончики. Стоп, що я зробив? Я його що, видалив чи що? Ой-ой-ой, а що я брав собі? Оцей, да? Да, все отак от. А що значить G? Так, це патрони. Custom Presets. Custom Presets у мене ніяких нема. Так, ammo, що в мене по ammo? Ага, ось у мене типу. О, що тут я можу зробити? Що це означає? Craft, inspect, зачекай, craft. А, можу скрафтити патрони, ось все. А inspect. Ну, дякую. Блін, слухайте, насправді тут ніхіра собі менюха, ніхіра собі всяких різних штучок-дрючок. Так, це моє ammo, зрозуміло. Що у нас тут? Consumables. Armor plate. Опа, пліта, ну, це пліта. Mortar Strike, Portable. Так, Frag Grenade, а куди її покласти? Отак от я її можу взяти, да? Antibiotics, caffeine, painkiller. Ладно, давай поки що отак от ми зробимо ось таким чином. Тут, я так розумію, нічого брати я не можу. Це просто в мене виставка того, що в мене є. А, ладно, давай тепер що? Shelter і погнали цей в зону. You are carrying Коротше. Так в сенсі, у мене. Так у мене все нормально. Що ти мені там розповідаєш? Давай. Все, вантажимось зараз на локацію. Зброю дофіга. Тут вона мені поки що не потрібна. Так, зброя це зрозуміло. Мені потрібно ще тут же щось саджати в моєму garden і щось. Garden є, а що саджати поки що не розумію. Я начебто нічого не мав, так? З garden у. Ну ладно, давайте зараз катнемо катку і спробуємо, можливо, щось тут чи покращити, чи щось зробити. Ну ж, коротше, будемо розбиратись потроху. Звичайно, що в PUBG якось все воно простіше. А це що?
Donation will be collected in. А, господи, ніхера собі. Якісь donation и, що тут коїться, матінко моя рідна. В сенсі. Booster tickets. Lobby tickets. Ага, щось тут у мене також є. Crates, що таке crates? My first airdrop. О, стоп, якийсь airdrop, і що? Антибіотики, military grade ammo, special issue, submachine gun. Окей. Все, більше в мене нема ніяких цих. Що тут у нас? Trolls, lighters, що це? Lighters. А, це типу якісь як ці ачівочки. Що в нас тут? Weapon, зрозуміло, це що? Так, якісь завдання, типу, да? Ну давай оце. Погнали, блін, змагатися. Що таке? Де всі? До речі, я собі в хату не забігав, здається. Так, можна послухати музню. Що це? Кубік Рубіка, ух ти ж. Прикольно, можна в Кубіка Рубіка грати, а тут що у нас? Якась аля майстерня. Окей. Окей. Я сподіваюся, що я зараз з кимось пограю, тому що щось я перший раз, коли заходив, було файно все. У нас по гравцях і по пошуку каток, а зараз щось якось є проблемки певні. Так, мій другий поверх, можна спати. Вініли, так, ага. Це типу ейрдропчики. Ну, може, ми пограємо, а? О, вже обіг весь свій shelter, подивився. Shooting range, до речі. Тут, я так розумію, можна щось. А, ось shooting challenge, типу. Можна буде попроходити shooting challenge, до речі, це також цікаво. Єдине, що не розібрався з garden ом ще. От єдине, що я ще не зрозумів, що тут до чого. Тому що він то, типу, у мене є, а що тут як робити, не зрозуміло. Та підіймайся давай.
Ладно, розберемось з цим, ну, можливо, мені допоможуть мої глядачі. Що прикольно, що ця гра абсолютно безкоштовна, тобто, любі мої глядачі мого каналу, ви можете сміливо встановлювати Вігора, і ми можемо з вами грати разом в команді. Чому ні? В принципі, як фабру. О, все, почалося. Waiting for players, ого, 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 стоямба. Стоямба, тут плеєрсів ніхіра собі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Воу. Так, можна взяти собі, типу, more loot. Ну, чесно кажучи, я не знаю, нахіра воно мені потрібно. Давайте будемо хоча б розбиратися без луту. Мені б хоч когось би зустріти, хоч когось би вбити, чи хоча б пострілятися. Я сподіваюся, що я когось вб'ю, ну це, мені здається, я перебільшую трошечки свої навички і вміння. А, ready треба натиснути, так? Все, я ready. 26, 25, 24 секунд залишається. Фух, цікаво, цікаво, цікаво. Ну, в цей раз більше, тоді було 6, здається, зараз 9. Да, це так аж прям серденько калатає під час такого відбиву останніх секунд. Ну що, побігли? Погнали. Полетіли, що? Exit area, exit area. Ну що, погнали? Into the unknown. Ну, побігли, ладно. Де ми взагалі? Ми тут. Побігли кудись наліво. У мене, якщо що, є снайперська гвинтівка. Правда, я не знаю, що вона мені дасть. Тихо, тихо, тихо. Живи, живи, живи. Так, десь тут зліва щось є, якийсь кемп чи щось типу того. О, блін, ну такий графон, скажу відверто, що можна навіть не побачити, якщо хтось тут навіть і буде. Так, ага, якийсь літак розбився, щось типу того.
Так, паливо. Так, якийсь ключ знайшов, зачекай. Що у нас по інвентарю? Якийсь ключ, що це? Cache key, special cache key found, check your map to find the buried cache. Так, а це що? Booby trap, military grade. Так, ладно. Згодиться, все згодиться. Ну от це з ключем це щось цікаве. Так, хтось стріляється. Тап-тап. Тап. Ладно, хер з ним, не буду я вже туди. Хтось стрілявся. Блін, ну така прикольна місцина. Гори, скелі. Я нікого не бачу. Поки що. Тут же ще оця якась радіація, чи що воно там таке. Я побіг. Ага, стоп, я побіг зі своїм ключем кудись туди, куди я його можу притулити. Я не розумів взагалі, хто де. Пружинки якісь. Ну давай сюди з пружинки. Все знадобиться в господарстві, знаєте, це ж така справа. Так. Кудись туди. Погнали. Що це за прапор? От і дратуті, бляха-муха. От і дратуті, бляха-муха, де ж ти? Сиділо воно мене чекало, ти подивися, а? Ладно.
І що, я зараз без всього свого спорядження залишився, чи як? Hard work. Так, у мене ніхіра нема, стоямба. Та. Пішли з тобою сюди. Scrap. Go to challenge. Що go to challenge? Який challenge?
Now that you have the resources.
Так, level 3. Це добре дуже. Це, звичайно, дуже добре, так. А, глянь, я залишився без пушки, без своєї. Оце так. Давай оцю штуку візьму з собою, хер з ним, 80 еквіпанусь. Патронів. Далі що? Rifles. У мене нема тепер снайперки. А, стоп, я візьму, мабуть, пістол. А, у мене з пістолів залишився. Ну, давай. Ладно, цей ж візьму з собою. Да. Швидко мене йокнули. А, ну давай зараз що, знову спробуємо, чому ні? Ну, щось у мене таке враження, що як. О, стоп, що це у нас таке? Box of Plants. Стоп, а це було? Level 0 з 13. Так, а я тут нічого не можу зробити. Нічого не можу нікуди не. Ось, о, зачекай, цього не було. Ось, о, цього не було, це з'явилося. Ясно, воно мені, коротше, поступово буде відкриватися. Просто я такими темпами, якщо буду грати, я, бляха-муха, просру весь свій екіп і до побачення просто. Телебачення, як то кажуть, буде. Треба просто з собою, я так розумію, брати не все все ж таки, що я там. А то взяв і гвинтівку, і автомат, і пістолета два штука, і гранату. Да. Так, мапа не відкривається. А що от за риболовля? Тут також можна щось робити, типу, чи що? Ну там рибку ловити може. Може, ну його нахер, от лутання, я просто рибку половлю та і все, і городину повирощую. Ну нахіра воно, от чо я буду оце паритись? Чо я буду оце паритись? Це переживати щось там з кимось так. Ні, отак зайшов, цей, пориболовив, повирощував там щось, попрактикувався в стрільбі і до побачення. Довго ж тут шукаються катки, тут я не зрозумію, чи так мало грає людей, чи я просто на сервак якийсь на той заходжу. Що це таке? Wind turbine, ага, можна ще турбінку тут полагодити, зробити. Ага, ну коротше кажучи, шелтер може бути такий доволі нормальний. Ще й хатку поремонтую, все буде прекрасно у мене тут. У постапокаліптичній Норвегії, да? Да.
Ну, швидко мене кокнули, звичайно, я розраховував все ж таки, що я буду тут подовше якось. Ну, але я, в принципі, що, йшов, нікого ні на що не дивився, просто собі кудись біг та й біг. І прибіг, бляха-муха, і прибіг, пан Роман, ти просто молодець. А це що таке? Що, от якісь помідорки обв'язувати, там, огурки, огіраки. 2 хвилини шукається катка тим часом. Да, раніше я думав, що Forza Horizon 5 довго шукається катка. Так ні, там вже дуже швидко. Потім я думав, що довго шукається катка в цьому. В PUBG. Та ви знаєте, ні, після цього в PUBG все доволі швидко шукається. А що, я хочу на дах. А дах мене не хоче, ладно, я зрозумів. Що у нас тут? Якась копальня, може, що тут там? Видобувати ресурси ще можна. Я вам скажу так, що тут ще знайти катку, це потрібно мати терпіння. О, є, ура! Давайте ще одну катнемо. Спробуємо хоч щось якось по-нормальному зробити. Ф'єлкантен. Box of Herbs. Так, опа, оля, оля, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять гравців. Так, я ready. Do you want to activate this booster using one? Ну, давай спробуємо, я не знаю, що це означає. Ну, просто затестити, що це взагалі таке. Що воно мені дасть? Я думаю, що, звичайно, що нічого воно мені не дасть. Мені так подобається такий романтичний з серденьком. Це для вас, глядачі, серденько для вас. Від пана Романа. Дуже. Що значить, що? З нетворком у мене все добре. Давай один підтверджуй і погнали, все. 10, 9, 8, 7, 6, давай. Одразу, так, знаєте, в транс якийсь мене занурює. Так, а я не розумію, типу, можу вибрати місце, так, Undiscovered, чи, типу, я просто ставлю тут собі цілі та і все. Та нахіра воно мені. Так. Прикол в тому, що я просто нікого взагалі не бачу поки що. Опа. Якась ловушечка. Опа, антибіотик, стоямба. А що я з ним можу зробити? Painkiller, ну най буде. Стоп. Щось там мені казали про антибіотики. Треба хоч озиратися, а то я так біжу, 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 так от в кущичках встав. І заникався. Це моя улюблена тактика в PUBG так-то.
Так, бачу будиночок. І тут щось є. Так я ж тут був. Мені б ще б когось би побачити. Та нормально у мене network, що ти починаєш. Все файно працює. Ну я нікого не бачу. Сука, ти... Він палить, я й не бачу, звідки він палить. Він згори палить. Сука. Та сука, ну блядь! Я його ніхуяки там не бачу. Ладно, поки що з Вігором у мене складаються такі відносини не дуже файні, тому що я, блін, нікого не... Точніше, я навіть якщо когось бачу, я не можу, бляха-муха, його пристрелити. Я тільки бачу, що звідкілясь там стріляють. Да. Хіровий поки що з мене гравець. Ну нічого. Що це таке? Level 3, чудово, клас. І що? Це тепер щось можу купити? Але в мене нема Те level up. І що? Та ні, не треба мені ніяких level up ів робити. І що мені з цим робити?
Нічого. Коротше, друзі. Ви там, якщо можливо, знаєте якісь секретики, якісь там фішечки цієї гри, ви мені підказуєте, не соромтесь. До речі, відкриваються нові і нові якісь штукенці. Та ні, дякую, цього я не хочу поки купувати. Ви мені підказуєте, тому що, ну ви ж бачите, пан Роман то, що в паб грає так собі, ну там я хоча б звик. А тут поки що для мене все незвично і щось поки що мене всі мочарять. Ну, друзі, ну ось така серія, слухайте, ну вже хоч когось зустріли, вже хоч хтось нас вбив. Наступної серії, може, я когось зустріну і я когось вб'ю нарешті. Ну, але поки що отак от. Продовжуємо наше знайомство з Вігорем. Продовжуємо щось тут робити, якось розвиватися, тому, якщо буде така підтримка, як і на минулій серії, то я знову таки буду сюди повертатися, буду грати, буду розвиватися, буду практикуватися, сподіватися, що все ж таки у мене щось в цій грі вийде. А на сьогодні все, пан Роман був з вами, дякую за увагу, нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, український Twitch підтримуйте, обов'язково підтримуйте ЗСУ. Ну, про підтримку пана Романа також можна не забувати. На все добре, до побачення, па-па, друзі.